Чим тепер буде Російська Федерація обстрілювати наші міста? Іран під атакою, і там навіть вражений завод, який виробляє ті дрони, які летять проти України. Показали навіть фото є, я залишу в себе в телеграм-каналі, знайдете в телеграмі Сергій Ягодзінський, не помилитесь. Так ось, деякі українці ставлять питання, а чим, як тепер Російська Федерація, можливо, це легше для нас, можливо, ми тепер будемо в безпеці відносно ось цих дронів. Ну, хочу одразу сказати, що станом на сьогодні Російська Федерація, я так підозрюю, локалізувала в себе виробництво цих дронів. І якщо і користується допомогою Ірану, то у досить, ну, такому обмеженому форматі. Це можуть бути якісь пристрої, це можуть бути така вузлова збірка. Але, тим не менш, Російська Федерація усвідомлювала, що Іран під санкціями вже біля 50 років, і рано чи пізно там між Іраном і Ізраїлем можуть бути великі, великі тьорки, власне, те, що відбувається сьогодні. І тому Російська Федерація, впевнений, зробила все необхідне для того, щоб виробляти ці дрони або їх модифікації в себе на базах, в себе на заводах. І ось станом на сьогодні ми маємо таку інформацію. Шахеди стали ще смертоноснішими. Тепер їх неможливо збити з кулеметів. Росіяни почали пускати БПЛА на висоті аж 5 кілометрів. 5 кілометрів, куди дістають лише ракети. А їх у нас набагато менше. Це CNN цитують військового з мобільно-вогневої групи. І насправді питання протидії дронам, а це вже насправді не дрони, а БПЛА, дрони, як правило, ми звикли, що це щось маленьке, менше, а це реально вже безпілотні літальні апарати, саме так, літальні апарати, проте безпілотні. І ми знаємо, що з БПЛА сьогодні важко вести боротьбу, тому що вони захищені, вони мають більший боєзаряд, вони детонують пізніше, після приземлення, таке теж буває. Вони сьогодні більш швидкі, і ось цим аеромобільним і мобільно-вогневим групам їм все важче їх перехоплювати і насправді важче збивати. І от тепер ключове питання. А Тепер ми менше будемо бачити дронів на своїй території і над своїми будинками? Думаю, що ні. Перший аргумент – це те, що Російська Федерація зробила, ймовірно, все для того, щоб локалізувати виробництво дронів у себе, БПЛА. І друга причина – та, що у Російській Федерації є свої напрацювання. Власне, в нас вони є в Україні, в Російській Федерації вони також є. Доволі непогана школа фізиків, хіміків, ядерщиків, власна космічна програма, власна ядерна програма. Воно все це виливається в наявність кадрів. Тобто, якщо ви в Україні походите по Національній академії наук України, то, напевно, нікого молодшого 65-75 років ви там не знайдете. Невеликі зарплати, мале фінансування, мало проєктів, завантаженість на оцих громадських проєктах типу USAID, слава Богу, що їх вже поменше у нас в Україні, воно призводить до того, що або талановиті люди десь вимиті, у грантах десь вони запрошені, вони поїхали, оця безкінечна академічна мобільність, стажування і так далі, їх туди просто повивозили. І докупи ще людський фактор. Сидить дядя в Академії наук, йому 85 років, і нікуди двигатися він не буде аж до своєї смерті. Нічого нового він вигадувати не буде. Він уже все, що міг зробити, зробив. Він уже все, що міг заробити, заробив. Він уже всі нагороди, які міг отримати, отримав. Він просто буде сидіти на своєму місці. Тому очікувати, що в Російській Федерації немає своїх наробок, я би не став. Це був би черговий обман українського народу, щось в стилі 2-3 тижні, 2-3 ракети. Тому зберігайте пильність, не забувайте, що в нашого ворога, крім БПЛА, ще є балістичні ракети, просто ракети, є каби, є артилерія і далекобійна, є дуже багато серед українського населення тих, що здають точки насправді. От ви бачите, Служба безпеки регулярно когось пакує, і сказати, що це все фейкові затримання, я не можу. Думаю, що є люди в Україні, які здають точки, здають локалізацію, здають де що знаходиться. Власне, тому інколи прильоти є і по складам, і по магазинам, і по незрозуміло яким точкам і чому. Тільки потім ми дізнаємося, що там, можливо, щось було, можливо, чогось не було. Але ми перебуваємо в стані війни, чому у нас на складі не може чогось бути. Питання в тому, хто мав доступ до того складу і хто здав локалізацію. Але ворог влучає, ворог намагається атакувати будь-які об'єкти, де вони не були на території України, тому очікувати послаблення не варто.
Є інша проблема пов'язана з тим, як українці ставляться до Ірану. Ну, це, напевно, тема наступного відео, якщо захочете подивитись. Бережіть себе, тому що активність і агресивність обстрілів, ймовірно, не знизиться. Можливо, вона буде меншою за кількістю, але те, що ворог продовжить це робити, поки не буде перемовин, ну, це, напевно, вже всім зрозуміло. Ще раз повторюю, бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайкайте, пишіть ваші коментарі, ставайте спонсорами каналу, для нас це дуже і дуже важливо.